Після великої зими за Катерини, за цариці, москаль тут викопав криницю. Була криниця, ні, не криниця, а село. Пишіть, давно колись було межи садами при долині, таки у нас на Україні було те Божеє село. В селі тому вдова жила, а вдови дочка росла і син малоліток. Добре мати діток багатому, хвалить Бога в розкошах, а вбогій вдові не до того, бо залили за шкуру сала, трохи не пропала. Думала йти в черниці або вбитись, утопитись, так жаль маленьких діток стало. Звичайне мати, що й казать, та, може ж, дався такий зять, бо вже Катруся підростала, Катрусею вдовів назвалась. Чи вік же їй продівувать, зносити брівоньки ні за що, хіба за те, що сирота? А красота та красота, мій Боже милий, а трудяще, а чепурне та роботяще, та тихе, бач, і сирота. А всім була навдивовижу, бувало, вигляне із хижі, як тая квіточки з роси. Уже, либонь, після покрови вертався з Дону я та знову, бо я вже двічі посилав до дівчини за рушниками, послать і втретє міркував. Та з чумаками, та з волами якраз неділю на весілля до удовівни причвалав. Пропало, все пропало, ані щетинки не осталось. А тим часом просохли очі у вдовини, наче в Бога за дверима, у зятя та в сина. Стара собі спочиває, а на Катерину, на дитя своє єдине тільки поглядає. А я в шинку з п'яницями душу пропиваю. Та й пропив, запродав душу, і душу, і тіло, тіло катові, а душу, о Боже мій милий, не знаю, мій друже, чи сатана лихо коїв, чи я занедужав, чи то мене злая доля привела до того, так й досі я не знаю, не знаю нічого.
Знаю тільки, що тверезий, бо вже ані вина, ні меду, ні оковита не пилася сину. Отаке то сподіялось, вмер батько і мати, чужі люди поховали. А я, мов проклятий той Іуда, одринутий, і людьми, і Богом тиняюся, ховаюся, і дійшло до того, що я, вночі підкравшися Максимову хату, бо його Максимом звали вдовиного зятя, запалив. Згоріла хата, а душа проклята не згоріла. Моя душа, мій друже, мій брате, не згоріла, а осталась. Тліє й досі, тліє, і коли вона зотліє, коли отпочине, святий знає. Через год ото й велика зима наступила. До зеленої неділі в байраках біліли сніги білі. Тоді ж ото і Очаков брали москалі, а Запорожжя перше руйнували. Розбрелося товариство. А що то за люди були ті запорожці? Не було й не буде таких вже людей. Під Очаков погнали й Максима. Там-то його і скалічено, та й на Україну повернено з отставкою. Бачиш, праву ногу чи то ліву підстрелено. Мені не до того було й тоді. Знову люта гадина вцепилася в саме серце, кругом його тричі повелася, як той ірод. Що тут робить? Не дам собі ради, а Максимові кривому нічого не вадить. Шкандибає на милиці і гадки немає, а в неділеньку святую мундир надіває, і медаль, і хрест причепить, заплете косу, та ще й борошном посипле, не знаю й досі, на що вони, москалі, ті коси заплітали, мов дівчата. Та святеє борошно псували. Отож було, мов генерал, Максим сановито прибереться у неділю та й пошкандибає у храм Божий. На крилосі стане та й співає за дяком таки, та возьме та ще й прочитає апостола серед церкви. Вивчився читати у москалях. Непевний був Максим отой, брате, а трудящий, роботящий та тихий до того, та ласкавий.
Так ти кажеш, що бачив криницю москалеву, що ще й досі беруть з неї воду, і хрест, кажеш, коло шляху й досі Господній стоїть собі на роздоллі. А не розказали тобі люди там нічого, га? Вже повимирали ті люди, мої свідки праведні люди. А я й досі караюся, і каратись буду й на тім світі, а я й досі караюся і каратись буду. Ось послухай, доводить до чого сатана ту душу нашу. Як не схаменеться та до Бога не вернеться, так і воп'ється пазурями в саме серце. Ось слухай же, сину, про Максима праведного було. Не спочине ніколи він, а в неділю або в яке свято бере святий псалтир в руки та йде читати у садочок. У садочку та й холодочку Катерину поховали. Отож у садочку за упокій душі її псалтир прочитає, потім собі тихесенько тихо заспіває со святими та й заплаче, а потім пом'яне о здравії тещу з сином і веселий стане. Все от Бога, скаже собі, треба вік дожити. Отакий то муж праведний був він на сім світі. Вийшов в поле геть от шляху, у балку спустився та й викопав при долині глибоку криницю. Не сам один толоку йому помагали, й добрі люди приходили криницю копати, і виложив цямриною і над шляхом в полі височезний хрест поставив. Зо всього роздолля широкого було видно. Все бачиш для того, щоб знать було, що криниця єсть коло дороги, щоб заходили з криниці люди воду пити, та за того, що викопав, Богу помолитись. А тепер уже, он бачиш, доходять до чого, що я стратить наміряюсь Максима Святого. Отаке то. А завіщо? За те, що Каїн убив брата праведного у світлому раю. От приходим до криниці, я перше подивився, чи глибока. Власовичі, кажу, потрудися води дістать, бо я не вмію. Він і нахилився, опускаючи відерця, а я за ноги вхопив та й укинув Максима Святого у криницю. Такею то я сотворив, сину.
Через тиждень вже витягли Максима з криниці та й у балці поховали. Чималу каплицю поставили громадою, а його криницю Москалевою назвали. А я пішов у гайдамаки та на Сибірі опинився, бо тут Сибір була колись. І пропадаю, мов собака, мов той Іуда. Помолись за мене Богу, мій ти сину, на тій преславній Україні, на тій веселій стороні. Чи не полегшає мені?